Привіт! Сьогодні нестандартне відео для мого каналу, але якби тема дуже гаряча. Оновлення Procreate 5.3. Що це взагалі таке? Що це за фігня? Ну, тобто, раніше, коли виходив Procreate, там 5.2, 5 це було щось велике, геніальне, унікальне, 3D-моделі, якісь там цікаві можливості додавати ефекти в кольорі, там, історія кольорів, ще дуже-дуже багато всього. В цьому році основне оновлення вийшло на останні iPad, тобто взагалі останні, які вийшли 2 місяці тому. 2 місяці тому, тобто не так давно. На звичайний iPad, на iPad Pro, на iPad Air, тобто і все. І взагалі навіть якщо рахувати оновлення Procreate навіть на ці моделі, їх дуже мало. Ну, я не можу сказати, що вони якийсь космос, вони дають якісь там наднові можливості. Ні, цього нема. Того феєрверку, що був раніше, його нема. Основне оновлення для iPad, які на процесорі M2. Тобто на останній, наприклад, в мене iPad 2020 року, 12.9, тобто він ще відносно таки не старий, нормальний, преміальної лінейки, і я не можу користуватися всіма фішками Procreate, та їх і мало в цьому році. І мене це не дуже сильно влаштовує. Ну, я була, правду кажучи, дуже розчарована, бо я чекала це оновлення як мани небесної. Просто я обожнюю, коли виходило оновлення, ти ще сидиш в них довго розбираєшся, там знаходиш якісь нові фішки, а тут, ну, показати, як в Photoshop контур пензля, яким ти малюєш, як він змінюється по ходу. Ну, типу, давайте зараз я покажу, що на моєму iPad можна побачити, тобто на всіх інших теж, якщо у вас не сама остання модель, тобто стандартні такі міні-оновлення. І ще одне, ви маєте оновити iOS, ну, тобто обновити вашу версію iPad, зараз скажу до якої версії, бо інакше ви не зможете оновити Procreate до версії 5.3, якщо у вас не встановлено останнє оновлення. Так, оновлення, яке я сьогодні встановила, 16.2. Тобто у вас на iPad має стояти оновлення 16.2, і тільки тоді ви можете завантажити оновлення Procreate 5.3. І ще одна штука, якщо ви встановлюєте 15.3 і, наприклад, ви працюєте чи якось співпрацюєте з іншими художниками, І вам треба висилати Procreate файли, то ви не зможете цього робити, якщо в них, наприклад, буде версія 15.2 чи 15.1. Тут написано якраз таки в оновленнях, що якщо ви з оновленої версії відправите комусь Procreate файл більш старої версії, він не відкриється. Ще з оновленням 15.3 не будуть підтримуватися нерідні пенсили. Ну, тобто, або Apple Pencil, або зараз я скажу там ще один вид, я не знаю, що це, для чого це зроблено. Logitech Crayon, якийсь там, я не знаю, що це за пенсіл, тільки він ще буде підтримуватися. Всі інші, там, наприклад, китайський, якщо у вас Apple Pencil, чи ще якийсь інший, написано, що не буде його підтримувати. Тобто, якщо ви користуєтесь, наприклад, не оригінальним пенсилом, то краще не оновлюйте, якщо ви ще не готові купувати оригінальний, якщо у вас немає такої можливості. Але моя порада, якщо ви користувались китайським, я просто пробувала у дівчинки покористуватися, і я навіть з тим, що я вважаю, я добре вмію малювати, я не могла намалювати нічого. Ну, тобто, це як мишкою в пейнті колись. Тобто ти проводиш лінію, потім маєш все настроїти вручну, понатискати, потім ти можеш наступну лінію. Тобто ти не можеш маневрувати, робити натиски, все інше. Тому, якщо що, то краще купіть собі оригінальний. В цьому плані це бомба, я вважаю, не треба аналогів, якщо вони є, ви користуєтесь, ви задоволені, я за вас рада, тоді не оновлюйте просто цей Procreate. Так, далі, що я хотіла сказати. Я зараз покажу, як зробити ці налаштування, щоб було видно саме курсор пензля. І також, наприклад, написано, що має бути анімація в галереї. Тобто, якщо ви так пензликом наводите на вашу роботу і ще не доторкнулися в Procreate, вона має анімуватися. Це не працює, це теж тільки для найостанніших айпадів. Розмір кісті, розмір пензля та непрозорість, тобто ви там мали водити і пальцями працювати, це теж не працює. Тобто я покажу тільки те, що працює. І все. І якби це дуже коротке відео, спеціально так про мої думки. Якщо ви з кимось комунікуєте, працюєте і у тієї людини немає можливості оновити останній Procreate, то краще і ви не оновлюєте, бо ви не зможете обмінюватися файлами. І якщо ви користуєтесь неоригінальним пенсилом, теж не оновлюйте. Бо прийдеться 100% купувати новий. Або зносити нафіг iPad і намагатися встановити стару версію Procreate. І так, давайте починати. Покажу те, що є доступно для простих смертних, такого ще немає найостаннішого iPad. Поїхали. І так, продовжуємо. Дивіться, головне оновлення для звичайних iPadів. Натискаємо налаштування тут.
І додаємо курсор пензля. Дивіться, оновлення в Procreate є, ну, тобто язики тільки англійська або російська, якби вибирайте, хто що любить, у мене поки такий інтерфейс. Курсор пензля, курсор кісті, натискаємо «Включити», тобто і це і є головне оновлення. Що це мається на увазі? Дивіться, бачите? Тобто з'явилося це коло, якого раніше не було. В Photoshop, якщо ви користувалися вакуумом чи чимось таким, ви можете бачити. Далі йдуть налаштування. Дивіться, параметри самого цього. Нажим і зглажування – це трошки інше, і ще управління жестами ми натискаємо. Переходимо сюди, в наведення, ось сюди, тут намальований пензель, який дотикається, або передостанній знизу. І ми натискаємо касання, тобто ця функція має бути включена. Вона у мене була включена просто раніше. Ось це ви маєте вімкнути, бо в стандартному налаштуваннях вона вимкнена. Далі, що ще ми можемо зробити? Ми можемо параметри курсора. Тобто, дивіться, продвинутый курсор, видимость курсора кисти, показать при наведении, показать при рисовании, показать оба. Тобто, дивіться, ви коли малюєте, воно показує цей курсор. Так, виберу інший пензель, бо не дуже сильно видно. Зараз якийсь інший. Тобто, бачите, ось є. І тут у вас є просто варіанти, як це має виглядати. Тобто, якщо ми як це має виглядати? Високий контраст, тобто в мене тут рижий такий колір, то контур самого контура, так би мовити, чорний, або такого ж кольору, як зараз кольором ти малюєш. Тобто, бачите, руде і рудий контур. Якщо ми візьмемо там, наприклад, синій, то синій і вже синій контур. Тобто це саме це мається на увазі. А було спочатку, тобто контраст. Тобто чорне або біле, або якщо навпаки, то інший колір. Тобто, бачите, воно робить на контрасту, щоб його було видно. А тут ще варіант є, бачите, коли показувати. Тобто, коли показувати, коли ти малюєш, ось у нас до цього було, коли намалюєш, або коли ти тільки хочеш почати малювати, і воно спочатку тобі показує. Тобто це може бути менший. Є варіант показувати оба, тобто на початку і потім.
Коли тільки доторкнувся і пішов малювати. Тобто можна залишити так. Ще є така штука, що можна, тобто ми колір тут вибирали, як я казала, можна для кожного пензля окремо налаштовувати ці функції. Як це зробити? Для кожної кісті обираємо, переходимо, наприклад, сюди в налаштування. Натискаємо Apple Pencil, і це ось тут. Ну і тут ви вибираєте те саме. Ви хочете, щоб для цього пензля було просто, чи контраст. Просто тут, наприклад, в демо-версії цього не видно. Це видно тільки, якщо ви звернете, будете малювати. Тобто ті всі самі функції, які ми щойно дивилися, для всіх пензлів ви можете налаштувати окремо саме для якоїсь однієї там, чи інших, як вам пасує. Тому приблизно і все. І ось це всі оновлення, які я можу вам показати, то я його одне розтягнула на дуже довго, я вважаю, на 4 хвилини, а тут немає на що розтягувати. Тобто і все. І все, це всі оновлення, що є. Ну, тобто, можливо, я щось пропустила. Якщо я щось пропустила і ви знаєте, будь ласка, покажіть мені, розкажіть. Можете написати мені в Instagram в повідомленні, можете написати тут в коментарях. Я буду вам дуже вдячна, бо на даному етапі я дуже сильно засмучена, бо я хотіла чогось більш глобального, більш гарного, більш масштабного, як раніше, а тут, ну, і все. Все, ну, тобто, нічого нема. А в мене преміальний продукт, ну, один із, якби, це про. <laughs> Тому я трошки засмучена. Ось в мене є збережений переклад цього оновлення. Вам якраз таки видно. Якщо хочете, можете поставити на паузу, його прочитати, або перейти до Procreate, побачити оновлення, сфотографувати і перекласти в Google Translate. Тобто, як вам завгодно, можливо, там хтось не хоче, і ось це всі оновлення тут написані. Можливо, в них є ще десь якась приватна інформація, але глобально нічого не змінилося ні в інтерфейсі, ні в налаштунках, нічого нового я не побачила. Тому діліться зі мною інформацією, ставте лайк просто за те, що я день в день виставила це відео, щоб не пропускати. Постаралася для вас. Можливо, хтось так само чекав, як і я, і не зрозумів, що трапилось.
Отже, перше, що ви маєте зробити, це оновити iPad до останньої версії, потім оновити Procreate. Ну і потім вже спробувати ці штуки, які властиві, я б так сказала, всім графічним планшетам Photoshop. Ось так. Дякую за увагу. Планую, що завтра вийде нове відео з зайцем з Гаррі Поттера. Тому па!